Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
Андрій Федюк, наставник команди in.IT. Якісно ваша команда провела в першому таймі перші 10 хвилин. Що сталося далі?
Що сталося далі? Якщо так тверезо, то невиконання повністю тренерської установки повністю. Від А до Я, від початку і до кінця. Домовлялися про одне, а робили зовсім інакше. Але тут причини більш вони фундаментальніші. На жаль, мушу визнати, що в команди нема ні душі, ні серця, ні мужності. Дуже маленької кількості людей, в яких є характер, які хочуть за щось боротися, і велика кількість людей просто тече за течією. І, на жаль, я цій команді вже нічим не зможу допомогти від сьогоднішнього дня. Я вже не є головний тренер in.IT. Подякував президенту за співпрацю з власної ініціативи. Я більше нічим не допоможу команді, в крайньому випадку до кінця цього року, а до кінця сезону, верніше. А як буде далі, покаже тільки час.
Просто вас перепитаю, щоб вже офіційніше зрозуміти, тобто ви подаєте відставку, правильно?
Так. Більше я не бажаю віддавати стільки часу, здоров'я, а повірте, воно здоров'я дуже багато кладеться в колектив, який не хоче просто, більшість з яких не хочуть досягати чогось вищого, аніж 10, 9, 8 місце в чемпіонаті Екстраліги. Все, всім дякую.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.